Хочеться від щирого серця вас всіх привітати з вашим професійним святом, Міжнародним днем студента! Хочеться від себе особисто всім, всім вам побажати і подякувати за те, що ви тут, за те, що ви в Україні, за те, що ви в Полтаві, за те, що ви в Полтавській політехніці. До нас в гості приїхала прекрасна українська співачка ANNA MANU.
Ми стали сумувати, любов не вміє з тобою. І я з тобою, я з тобою. Зі святом! Я хочу вам сказати, що молодість, студентство – це такий класний час. Тому, друзі, вчи-, вчитесь, працюйте і здобувайте свої мрії. Хто сказав, що я сама, що я борюся, ти не затремтить моя рука. Я пісню, що звучить на волі. Світи і пахне ніжно бузок, до тебе поверну ще один разок. Що буде далі, я усе знаю, але я поруч головою вдихаю. Світи і пахне ніжно бузок, знову наслухаюся твоїх казок. Може, я завтра про все пошкодую, але сьогодні я тебе зацілую. Ви молоді, ви студенти. Що зараз дуже важливо для вас, можете сказати? От саме зараз.
Сесію.
Сесія?
Знання. Перевірка своїх знань.
Я люблю танцювати.
Що я твоя.
Я бажаю вам жити так, як ви хочете.
ANNA MANU. Дякуємо вам! Сьогодні, саме в День студента, Анна знайшла час, бажання привітати все студентство Полтавської політехніки з цим чудовим святом. Розвивайте свої таланти, удосконалюйте і виходьте на цю сцену. Ця мала сцена – шлях до великої сцени і великого успіху.
Полтавська політехніка вже майже як вдома. Дякую Полтавській політехніці. Я дякую пані Олені, ректору. Давайте подякуємо. Дякуємо нашим героям, нашим захисникам, захисницям, усім силам оборони. І дякуємо Полтавщино, дякуємо Полтава за допомогу, за підтримку.
Друзі, я дуже вас запрошую до своєї сторінки в інстаграмі. Підписуйтесь, я буду дуже вам там рада.